Вітаю всіх! Це Hech Automobile GmbH, Бадбокліт на каналі Alex333. Хочу вам сьогодні дещо, можливо, підсказати. Он, до речі, на конкретному автомобілі, як правильно розмитнювати машину. Тому що це машина, яка взята від нашої фірми, вірніше, вже через нашу фірму. Ми такого зазвичай ніколи не робимо, але тут особий випадок. Олег звати, з Ковеля. Він ну, з невеликого числа людей, людина, яка допомагала нам загнати машину в Ковель, яка стоїть, наприклад, в Любліні, яку ми привезли на лаветі до Любліна, і треба привезти чи звідси з Німеччини для військових, без заробітків, за собівартість тільки. І Олег це робив. От. І тут йому прийшлось до нас вже звернутися один раз. Ну, робив він це не для нас, для військових. Але ж ми в респекті помогли і йому цього разу, коли він надумав купити от непогану машину. Знайшов він в інтернеті сам Таурег. Який це рік в тебе?
16-й.
16-й рік, да. І куплений на фірмі за 16 там щось тисяч, але ми маємо підняти ціну, коли ми через свою фірму проводимо, і там за 16 900 чи що там, да? І за 17 200 ми продали вже з фірми. Ну, бо ми просто не можемо. Чому так? Тому що Штоєр, та фірма не віддавала взагалі, це раз, і налічкою не приймали гроші два. А перерахувати також гроші, як ви знаєте, на сьогодні всі рахунки, все свіфти заблоковані з України. Тільки фірми мають право перераховувати гроші з України через банк офіційно. Приватні особи не мають права взагалі перерахунку. А якщо і там навіть там, як це, єдинщики, то це там купа всяких доказів такого требують, невідомо що, якісь документи. Коротше, проблема перерахувати. Але зараз не за те. Зараз за інше трохи.
Ну, ми це зробили, машину на свою фірму купили, з своєї фірми продали. З Мерверштоєром проблема вирішена, бо це ж на такій сумі, ви розумієте, там 3 тисячі з лишнім ПДВ, а та фірма його не відшкодовувала. Взагалі з штоєром не продавали, тільки для Європи, для фірм продавали. Так, до речі, буває часто. Проблема ця вирішена, але залишилась проблема розмитнення. Я й не питав, там, я впевнений був, що там нормально розмитнює чоловік, тому що машини не ганяє для себе. Кажу, як ти будеш розмитнювати? А він каже, я на фірму буду розмитнювати. На фірму? А воно тобі, кажу, треба та фірма. На фірму, по-перше, ну, трохи, виходить, і нас підставляє, тому що розмитнюючи на фірму, потім може несостиковка бути в інформації, вже ж Україна обмінюється на сьогодні даними. В Україні буде ця машина куплена від тої фірми, яка українська рога і копита, а нормальних фірм вже не буває. Жодна фірма по справжніх документах не розмитнює. У нас всі фірми в Україні розмитнюють виключно по лівих документах, тобто по фальшивих. Олег мав проїхати на кордон, порвати купчу, ну, як йому проконсультували, в принципі, як і всі там можуть так розмитнюють. Мав порвати на українській стороні до в'їзду в українську митницю, порвати всі документи, Мерверштоєр папіри, документи для замитнення європейські, купчу викинути в смітник і заїжджати по лівих документах. От якщо ви вирішите так робити, якщо скажуть вам, що всі так розмитнюють, то ж всі так розмитнюють. Ну, якщо всі йдуть топитися, то ви теж йдете топитися, чи там всі з п'ятого поверху пригають. Я думаю, ви не захочете топитись. Отож не робіть такого, тому що у мене багато є підписників на каналі, і вони мене час від часу інформують, що робити. Контрабандний відділ забрав документи, знайшли купчу, або навіть не знайшли, а позвонили на польську сторону, що там до знайомих, як там машина їхала. А от з такої-такої фірми там продаж стоїть. Або ж ну, чи через знайомих, чи просто вони вміють Митники вміють залякати людину і скажуть, воно тобі треба, там, особливо якщо комусь машину переганяють. І от за таку машину Touareg, вони ж митники в курсі, що скільки коштує, вони скажуть, з тебе, чувак, трьошка, 3000 доларів, і ти тоді їдь. От. А не хочеш, ми машину конфіскуємо, а ще й кримінальна справа тебе буде чекати, можливо. Ну, тобто, це цілком можливо. Коли ви їдете на Ford Focus, ну, набагато менший ризик з тим. І то, якщо вони там зголодніли в плані грошей, то вони можуть і любу машину тормознути і налякати заради того, щоб вас роззути на гроші. Добре вони знають, що це все лівандос і повний лівандос. От. Значить, Олег послухав моєї поради і машину гонить по офіційних документах, жодних підробок. Як би ви, що б ви думали, скільки він більше платить? Скільки?
Нерви свої зберігає, по-перше, здоров'я зберігає.
Ну, ні, нерви нервами, давай по грошах. Тобі за скільки казали розмитнять?
За 7300.
За 7300. На границі всі, хто гонить на фірму, платять хабар обов'язковий, 100% 50 євро.
Ну так.
Митники, так як ти не займаєшся, ти, ну, зуби на цьому не з'їв, ну хай візьмемо так, по супермінімуму на 300 тебе би взули. Скільки вийшло? І те саме виходить, якраз ця сума 7700, да, виходить, ми рахували з гривень, на приватника, на тебе офіційно, так? Чи скільки?
Ну, десь, ну, 7 з копійок, там 200 доларів різниця.
А, 200 доларів, 200 доларів різниця. Так то якщо 200, то нема різниці, тому що <laughs> практично нема.
Ну, нема, то ж Саша считав, там 200 щось з копійками.
Ну все, нема різниці. Уявіть собі, для чого митнити, їхати трястися, як заєць, на митницю, коли машина від 17 200 від офіційної купчі в ту саму вартість попадає. Яким чином, ви скажете, фірма заробляє? Я вам розкажу. Всі фірми на сьогодні роблять ліві сертифікати Євро 1. А коли у вас є сертифікат Євро 1, то машина розмитнюється дешевше. Потім там направляють вони ті сертифікати десь там на перевірку, але воно відповіді типу немає. От. Я тільки но хотів зробити правий сертифікат. Кажу, Олег, давай тобі зроблю сертифікат настоящий, справжній, від Volkswagen.
Але телефоную я до одного, до другого рішал ковельських, які займаються тим. Ну, кажуть, будеш чекати підтверджень довго, тому що всі машини розмитнюють фірми по лівих сертифікатах. І їх вже привикли. А правих дуже мало є, і митники дуже погано на це дивляться, тому що вони привикли по тих лівандосу все кліпати. Ну, фірми, документи ліві, інвойси ліві, фірмі все-все ліве. Ну і сертифікати ліві, розумієте? І там воно все башляється, відкашлюється, все воно іде. А тут, кажу, якщо от сертифікат буде, ну, каже, митники будуть футболити тебе, щоб ти суму, яку маєш зекономити на сертифікаті, втратив на вартості, наприклад, стоянки, чи там, ну, будуть мозги компосувати. Отож, таке сьогодні розмитнення. І не робили ми того сертифіката, хоча при умові наявності сертифіката мито було би, ну так, відчутно дешевше на даний автомобіль. От, що хочу ще порадити. Ось номера. Ось номера жовті. На митниці у вас питає митник, а де у вас страховка?
Ой, я.
І люди пишуть страховку ту, видумують щось. Скажіть тому митнику конченому, якщо він вас хоче страховку, що не буває в природі фізичної бумажної страховки взагалі до жовтих номерів.
Ну, у мене страховка є, я ж зробив.
До червоних, ну зробив, але, блін, нафіга вона потрібна? Нормально, до жовтих номерів по Німеччині взагалі ніде страховка не буває окремо. Вона числиться, от є номер, і за цим номером в базі є страховка, розумієте? Тому, коли вас буде митник питати, дай страховку, посилайте його на три букви, або я не знаю, ще гірше, раджу вам. Тому що вони виродки, ну, моральні виродки, вони требують те, чого нема в природі. В купчу ми не писали ми в купчу, до речі, в твою країну походження. Ми не маємо права, ми є офіційна фірма Hech Automobile GmbH, і ми не маємо такого права писати в купчу країну походження. Тому що є перелік різних записів, які там можливі. Номер кузова, прізвище, ім'я, дата продажу. А якщо є пошкодження, можна записати пошкодження, але країну походження не має права визначати автогендлер, директор фірми, не має такого права. За це лишають ліцензії. Ніколи не йдіть на поступки. Якщо вам скажуть, а який там, яка країна походження, скажіть, Подивися, тварино, яка твоя країна походження, по першій цифрі. От якщо W, то є Німеччина, але мало з тим, це зроблено для того, щоб унеможливити покупку машини від країни-агресора. Ну, завжди ж під благими такими намірами ніби. А країна-агресор – це перша буква X. Якщо не X, то <laughs> 200% не країна-агресор, розумієте? От, далі, поради. На митниці. Чому я почав з того? Ви коли їдете офіційно, ви нікому нічого не винні. От Олег, та сама вартість, він би там як заєць був би на таможні, думав би, хоч би мене не хапнули, хоч би там не позвонили знайомим на польську сторону, не взнали, що там від якої там фірми воно йде. Але коли ви купите в районі Кьольна машину, наприклад, хоча це всюди може бути таке, що у вас може бути? Ви взяли під штоєром машину з поверненням ПДВ, щоб було, не всі знають, що таке Mehrwertsteuer, з поверненням ПДВ. Ви провозите машину в Україну, фірма-продавець отримує підтвердження, Ausgangsvermerk, називається така сама бумага, як на замитнення з косою печаткою Ausgangsvermerk. І він віддає вам Mehrwertsteuer. Що на сьогодні понаучувалися наші, не наші, ну, тутешні автогендлери. Знаючи про те, що Україна клепає мито, розмитнення по лівих документах, на ліві фірми якісь, да? Вони що просять? Вони кажуть, ага, окей, ти машина виїхала, добре, вийшли мені ксерокопію паспорта і розмитнення. Ти кажеш, таке яке розмитнення? Ну, в Україні, каже, вийшли мені декларацію українську, номер, щоб було видно декларації добре, і українську декларацію розмитнення. І ви тут такі, опа, а нічого, зроблю там в фотошопі намалюю. А вони такі, опа, все в курсі, <laughs> знають інформацію цю. І штоєр, кажуть, іди забери штоєр в того, хто від якої ти фірми, от в тебе рога і копита ця фірма тобі продала, в неї забирай штоєр. Mehrwertsteuer твій в них. Ніякого повернення нема. І цим користуються багато, багато автогендлерів вже зекономили собі кошти. По суті, ну, що вони мають вам віддавати, якщо ви <laughs> розмитнювали в Україні ви ж на експорт брали, розмитнювали в Україні на фірму іншу, ніж та, що продавала. Ніяких штоєров немає, щоб навіть і не обіжалися. От Кьольн, Дюссельдорф, Ахен, всюди така. Ну, але вже я чув від своїх підписників і, ну, в інших містах. Просто до побачення, якщо ти розмитнював на фірму. Тому не економія. Перше, що у вас можуть забрати машину, конфіскувати прямо на кордоні. Конфіскують рідко, коли людина спорить сильно. В основному ну, кидають на гроші. Хто дешевшу машину гонить, ну, може, скоріш за все, проїде, все нормально, там 50 таксу дасть і все. От. А якщо машина дорожча, можуть ограбити на 2 тисячі, на 3, на 1000, на 500, на 300 євро, ну, там, чи доларів. Тому не раджу. От Олег нормально займається бізнесом, продає електротовари, і нащо йому цей головний біль? Треба тобі цей головний біль?
Ні.
Я теж думаю, що воно тобі не треба. Навіть якби було на 1000 дорожче, я би ніколи в житті не розмитнював би на ці рога й копита. Тому що коли ви берете машину від частника, то взагалі дурне на коліні писати купчу, тому що вам реально по Ковелю навіть є багато випадків, що 10 місяців людина їздила і ограбили. Спочатку порішав, штуку заплатив там через місяць, а потім через 10 місяців прийшлось заплатити 4 тисячі по касі там і ще й рішати проблеми. Тому що інформація ця нікуди не дівається. Якщо ви думаєте, що я там проїхав на фірму, і я під захистом закону про доброчесного набувача, ну да, ніби з одної сторони ви під захистом, але з іншої сторони, хто ж віз машину на границі, підмінював купчі, по базі все це ж є. Доступ в Україні на сьогодні, до речі, є доступ до тої бази європейської, подивитись, хто продав, за яку вартість продав. Але для того, щоб косити бабло, щоб отримувати чемодани кожен місяць на Київ, щоб везли, то вони це так не афішують, просто бриють потрохи так. Там, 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 виборочно. Ну а от така машина, як <laughs> Таурек, вона їм дуже була б цікава. Побрили б вони з радістю. От. Тому завжди краще розмитніть машину офіційно. Тим більше, коли у вас вартість не дуже там відрізняється. Це навіть як дуже. Сертифікат Євро 1, да, можете зробити.
Нехай там докопуються, просто Олег не хоче. В нас люди не хочуть, нема коли, каже.
Нема мені коли там.
Я би поспорив, нехай би я б їм сказав, тварі ви кончені, ви по лівих сертифікатах робите отак от, а по правих, по справжніх сертифікатах Євро 1, ви <laughs> перевіряєте, провіряєте, вони там відсилають їх на провірку і тримають машину певний час, щоб тобі вставити палку в колесо, щоб ти більш ніколи так не захотів. Але ну, я раджу робити сертифікати. Я напишу, до речі, у себе під цим відео, де роблять сертифікат елементарно, швидко і дешево. Але роблять це в Польщі. Є на буси, тому що на Volkswagen не роблять взагалі. Ну, по тому телефону та фірма не робить на Volkswagen, не на легкові, не на вантажні. Вони роблять на буси сертифікати. Я вам дам обов'язково номер телефону тут під відео. Якщо робите в Німеччині, ну, зазвичай це приходиться чекати, 50 євро платити. І коли там підбиваєш суму, прожити в готелі там 5 днів, поки чекаєш той сертифікат, то воно і невигідно. Можна, економія та не вийде врешті. От, що ще хотів сказати. Ну от, така, до речі, оцю машину ніхто не купував. Ну як, дзвінки були, але всі взнавали, що не віддається штоєр, вона висіла в інтернеті трохи. Всі телефонували, беремо зразу, купуємо.
Ну,
Штоєр не повертають. Вони продавали тільки для фірм або по ціні бруто для українців. От. І гроші дуже часто, більше 10 тисяч, налічкою не беруть. Беруть готівкою, не хочуть брати. Ну це нормально є, заборона є до 10 тисяч тільки можна брати готівкою. А після 10 тисяч варіант є продати готівкою, але це певні складності для фірми-продавця. От. Що ще по розмитненню? Ну, на границі 500 гривень без доручення завжди просять, да? То беріть з собою оригінал доручення бажано мати. ПДшка, ПДшка, ПДшка. Ага, хотів сказати про електронний підпис. Якщо ви вдома в Україні, ви можете зробити цей електронний підпис, піти навіть в податкову. Якщо ви в Німеччину приїхали, зараз знаходитесь в Німеччині, і вам треба зробити декларацію попередню, ПДшку від себе. Так? Ну, бо для чого йому платити брокеру гроші, якщо він може від себе зробити цю декларацію? Я думаю, не варто. Краще знайти людину, яка вміє заповнити, дати пару рублей і все це, вибачте, рублей, ну, невелику суму. І це заповниться правильно, чітко, без помилок. Електронний підпис через телефон не робиться. Через додаток Privat24 можна зробити, але через телефон не проходить, програма та не працює. Робите це на нормальному комп'ютері, на Windows, на macOS. Через додаток дуже швидко робиться. Всі є поради в YouTube, як зробити цей електронний підпис. Коротше кажучи, не мутіть, не мутіть, робіть все по оригіналу і не будете мати головних болей.
Через комп'ютер, та й все.
Що ти хочеш сказати, щасливий власник <laughs> Таурега?
Ну, щоб в нас в Україні всі люди були щасливі.
Де гроші вкрав?
Поскоріше, щоб всі ходили спосіб.
Де гроші накрав?
Я не крав ніде.
<laughs> Я жартую. Олег займається бізнесом, <laughs> займається продажем електротовари, да, в основному твій профіль.
Я можу тільки подарити, дати. Красти ні. Да.
Молодець. Каже, от назбиралися гроші вдома, і так би вкрав хтось і не мав би машини. Так буде їздити на машині, молодець. Допомогли ми йому, він ніколи б не купив, звісно, цю машину з тої стоянки.
Да, добре, що допомогли. Все покидали, всю роботу, всі поїхали.
Ну. Ох, наїздились ми, наїздились.
Ну.
Ну, справа в тому, що на фірму то гроші треба було все рівно перевести через банк, вже від нашої фірми. А у нас якраз не було налічки там. А Комерцбанк зараз по Німеччині, вони скорочують штат, скорочують кількість банків, і в них там така штука не працює, не працює, не працює той апарат, який приймає гроші. От. І то ми об'їздили багато.
Кілометрів 300.
Кілометрів 300 намотали тільки для того, щоб запхати в банкомат гроші. І в Україні з цим набагато простіше, щоб оплатити машину з фірми Hech Automobile GmbH на фірму цю. От. Ну, такі діла. Оце наша стоянка. Це, до речі, зараз покажу вам там оцей гімнюк амбасадор казав, що ми тут машини дешеві показуємо, щоб гроші нам хтось переслав. Взагалі гроші нам ніхто не пересилає за машини. Оце та беха, яку я показував за 650 євро в своєму відео. Відразу після відео вислали завдаток за цю машину і беруть її не до України, а до Польщі, цю BMW. Вот, так що вона була продана відразу. Це наші машини тут стоять, тут вони не всі машини.
От, з бусами запам'ятали ви, да? Можна робити сертифікат Євро 1, і я без проблем вам дам номер телефона, будете робити сертифікати і розмитнювати дешевше від оригінальної вартості, від заявленої, від закупівельної. Ну що ж, решта під відео в коментах. Підписуйтесь на канал. Не замовляйте послуги амбасадора і різних лівих брокерів. Якщо ваші знайомі не користувались послугами того брокера, краще ви його обійдіть стороною. Тому що, як мені почали після цих всіх відео телефонувати за послуги амбасадора, у мене волосся ставало дибки. Дуже багато людей є ошуканих, які не хочуть робити спільні трансляції, хоча є ще на черзі, ну, може, ну, без проблем 10 знайдеться, які хочуть зробити онлайн-трансляцію і показати. Тільки у мене немає часу, бо назбиралась роботи з цими амбасадорами, <laughs> з цими звинуваченнями. Але, слава Богу, люди всі адекватні, розуміють підробку, таке вчудити від військових, такий фальшак, але дешевий фальшак. Це було після дня народження вночі він робив це відео, вони монтували, і воно <laughs> реально так по-дитячому змонтовано. Можна було би хоч мікрофони десь взяти, який поролон, щоб ехо не було, хоч зробити звук, щоб був порізаний, а не тільки перекадровка на відео. Ну, коротше, бачили всі, напевно, хто не знає, про що я говорю, моїх десь там 8 останніх стрімів про такого брокера Амбасадор, а брокер Альфа-брокер, який всі машини кидає, коротше, всіх клієнтів. От подивитись ті відео краще. А поки що буду, Олег, дам тобі слово. Як тобі машина? Чого вибрав таку машину?
Я ж знаю, жінка подарила.
Да, за твої гроші.
Ні, за наші общі.
А за общі?
У нас нема, у нас все своє.
Ну ти даєш.
Да. Що хочеш?
Ну, але машина гарна. Машина просто стан прекрасний. А саме головне, що в їй гарне, це вартість. Да?
Ну да.
Багато бачив в інтернеті таких цін.
Чесно сказати, не то, що бачив, я взагалі чисто случайно зайшов і сразу попалася. Це взагалі.
І саме головне, попалося біля нас, в Швайнфурті.
Да. Так що робіть добрі справи, І Бог обов'язково все те оцінить.
38 кілометрів.
Ну, мабуть, не сразу, треба потерпіти трошки. І все вдасться в кожного.
Ну ти ж то таки безкорисно возив машини для ЗСУ.
Та ну в тому то діло, але ж то воно не сразу тако дається.
Ми дзвонимо туди-сюди.
Треба рік попрацювати, не здаватися.
Ніхто не хотів нічого везти. Олегу позвонимо. Без варіантів. Кидає бізнес, їде, везе. Ну, так що. І ми тепер трохи помогли тобі, да?
Да. Дякую вам, звісно, хай все буде добре. Хай Бог благословить кожного, кожну людину, щоб в нас все помінялося на краще, щоб в нас були люди всі здорові, щасливі. Ну і обов'язково перемога над злом.
Далі.
Дякую.
Все. Будемо закінчувати.